Раз і назавжди пояснюю одну просту річ. Плаский живіт не означає худий живіт. Ось перед вами дівчинка, худесенька, але за рахунок того, що в неї порушена постава, її живіт ніколи не буде пласким, тому що талія у неї буде вузькою, а оця булечка внизу живота буде через те, що в неї порушена постава. Як би ця дівчинка не худла, поки вона не почне працювати зі своєю поставою, живіт буде з нею завжди. Оця булечка внизу буде завжди, завжди і завжди, наскільки б худою вона не була. А ось перед вами дівчинка вже не така худенька, як попередня, але, як ви помітили, у неї немає оцієї бульки внизу живота. Чому? У неї красива постава, вона працює з грудною кліткою, працює з м'язами тазового дна, з тазом загальним. Вона працює саме з глибокими м'язами живота, які і роблять цю нашу талію, вони роблять її вужчою, і вони повинні працювати по всьому об'єму, тому що м'язи живота – це не тільки ось тут, посерединці, вверх і вниз. Це повністю у нас ось цей корсет, який і робить наш живіт пласким. І за рахунок того, що налаштована правильна робота тіла, ця дівчинка буде мати плаский живіт, не зважаючи на те, яка у неї вага. Тому запам'ятай собі раз і назавжди, якщо ти хочеш бачити свій плаский живіт, це не обов'язково повинні бути дієти і сильні обмеження. Тобі потрібно налаштувати правильну роботу тіла. І не забувай, самий-самий головний елемент в твоєму пласкому животі – це хороший сон і життя без стресу.